18-та сесія обласної ради складалася з прийняття важливих і навіть історичних рішень для Херсонщини. Одне з них – нове життя аеропорту Херсон, який нещодавно повернули у комунальну власність облради. За що ще проголосували депутати, далі у сюжеті.
Розпочалась сесія традиційно з вручення державних нагород. Подяки від прем'єр-міністра України за віддану роботу, сумлінне виконання службових обов'язків під час гасіння лісової пожежі у серпні цього року отримали представники силових структур, а також грамоти від обласної ради. Потім депутати перейшли до порядку денного. Одне з питань, яке викликало обговорення у сесійній залі, стало голосування за рішення обласної ради про право господарського відання цілісним майновим комплексом комунального підприємства «Аеропорт Херсон». Очільники області запевняють, що вже через 2-3 місяці Херсонський аеродром буде працювати.
Приїхала фахова комісія з Кабінету міністрів, які зробили свій і фаховий висновок. В тому плані, що за 2-3 місяці можна сьогодні запустити наш аеропорт або аеродром, вони назвали по-другому. Аеропорт – це широко мається значення. Ми прийдемо до цього значення однозначно. Ми вже бачимо, звідкіля взяти фінансовий ресурс, щоб направити на відновлення цього аеропорту.
Чітке бачення розвитку підприємства є і у виконувача обов'язків директора Херсонських авіаліній.
На сегодняшний день устоявшиеся только две формы. Это государственные аэропорты и аэропорты в ведении коммунальных, в ведении громад, коммунальные аэропорты, так называемые. Ничего другого пока эффективного не придумано. Вот один из способов, как коммунальное предприятие Херсонской области, я вижу в этом перспективу.
Ще одне не менш важливе питання – ліквідація заборгованості на підприємстві «Радгоспзавод Янтарний». Наразі заборгованості немає.
Було вирішено питання повністю знайти інвестора, який погасив всю заборгованість, а це по всім рахункам біля 8 мільйонів. Вони погасили. Зараз ми практично дали сьогодні згоду на те, щоб всі ці насадження багаторічні, вони там і виноградники, і сади, мають можливість їх повністю викорчовувати. До цього вони не мали такого права, поки сесія не винесла це рішення. Тобто вже буде той напрямок, який ми говоримо, Бериславський, наводиться порядок, і на цих землях теж буде відновлюватися і виноградарство, і садівництво.